Учасники толоки, а це представники різних організацій міста, одягають рукавички, беруть сміттєві пакети та прямують прибирати. Довго йти з порожньою тарою для сміття не доводиться, адже сміття повсюди. Це і пластикова тара, папір, бите скло з пляшок і інший непотріб. Знаходили прибиральники навіть білизну. Бачимо, що у вас вже повний мішок, це перший.
Так, на сьогодні це перший, але я так думаю, що це буде не перший за сьогоднішній день. Найцікавіша знахідка, ви не повірите, речі, е, нижня білизна людей. Не розумію, чому вони залишають, але, напевно, це було потрібно утилізувати. Але дуже важливо розуміти, куди утилізовуєш, що утилізовуєш.
З рукавичками та сміттєвими пакетами допомогла громадська організація Let's Do It Ukraine. Її представники також долучилися до толоки.
Цьогоріч це вже друга наша толока, в середу була перша. А також зараз в нас діє цифрове прибирання, ми поширюємо серед школярів і студентів закладів нашої освіти. Сьогодні зібрали вже три мішечки, там було і скло, і папір, і пластик, дуже багато чого, тому що це міський пляж, тут багато людей приходить з дітьми або просто прогулятися і залишають після себе багато сміття.
У нас було декілька планів, яку локацію саме обрати, або цю територію, тому що тут е, ну, безпосередньо поруч знаходиться паркова зона. Приходять сюди люди, да, погода, весна, сезон, тобто тут е, планується, я так думаю, що скупчення людей, які можуть сюди виходити на той же пікнік або просто погуляти.
Весняні прибирання в Запоріжжі тривають. Такі заходи покликані зробити місто чистішим. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.